Рятувальники визначили безпечні місця для купання під час святого Водохреща. У цей день віряни традиційно освячують воду, купаються в ополонках для очищення, а також проводять обряди освячення власних осель та лікуються свяченою водою.
Міська влада готує відповідні місця, локації, там, де буде, де будуть відпочивати наші мешканці, де будуть освячуватись, де будуть заходити в воду, відпочивати. Ми плануємо також задіяти до цих заходів всіх в трьох місцях. Це і медичні бригади будуть обов'язково працювати, поліція, Національна гвардія України.
Загалом місцеві водойми потребують господарського ставлення. Важливо, аби люди не забруднювали їх дно небезпечними для купальників предметами. Водолази Де Ес Ен Ес ретельно оглянули місця для купання напередодні Водохреща.
Опадів було мало цього року, тому рівень води низький. Зазвичай ми знаходимо різні предмети, такі як гілки від дерев, металева та скляна та пластикова тара, які можуть загрожувати для відпочинку людей, які святкують Водохреща.
Загалом офіційні місця для йорданського купання визначено на міському озері, на Солотвинській та Надвірнянській Бистрицях. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.